Вітаю, малята, любі хлопчики та дівчата! Сьогодні поговоримо про транспорт, але спочатку послухайте загадки. Залізні подружки тримаються за руки, одна з трубою їх тягне за собою. Здогадались, що це? Так, це паровоз. По хвилях лебідь пливе, людей на собі везе. Це корабель. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, у гумових чобітках. Це автобус. Будиночок ріжки має, людей на роботу збирає. Швидко по місту біжить, за кермом водій сидить. Так, це тролейбус. Загадки відгадали всі, молодці. Ми з вами відгадали, що це паровоз, корабель, автобус та тролейбус. Як це все можна назвати одним словом? Так, дітки, це транспорт. Транспорт є різний. Той, що літає у повітрі, називають повітряним. Той, що їздить по дорогах, називають наземний. Той, який плаває по воді, називають водний. Все вірно. Повітряний транспорт є різний. Це літак, це ракета, гелікоптер, ланер, повітряна куля та дельтаплан. До наземного транспорту відносяться легкові автомобілі, тролейбуси та трамваї. Також відноситься вантажний транспорт, автобуси та маршрутні таксі, електрички, мотоцикли та велосипеди. Це все наземний транспорт. До водного відноситься пароплав, яхта та катера, човен, водний скутер, вітрильник та підводні човни. Це все у нас водний транспорт. А зараз пограємо в гру у воді, у повітрі, на землі. Вам необхідно показати умовною позначкою, де цей транспорт використовується. Почали. Човен у воді, літак у повітрі, вантажівка на землі, гелікоптер у повітрі, мотоцикл на землі, корабель у воді. Молодці! Наступний вид транспорту. Літак у повітрі, яхта у воді, тролейбус на землі. А зараз виконаємо вправу частини транспорту. У кожної машини є колеса, також є дверцята, фари. У салоні є руль. У кожного літака є крила, є хвіст літака, є турбіна, є шасі. В кабіні у пілота є штурвал. У кожного корабля є ніс корабля, в задній частині є борт. Також є палуба. На капітанському містку штурвал. Також у корабля є якор. А зараз спробуємо скласти розповідь про транспорт. Щоб нам гарно розказати про транспорт, нам знов допоможе така смужка з підказками. Це назва транспорту, матеріал, колір, особливі частини та призначення.
Спробуємо створити таку розповідь. Наприклад, це машина молоковоз. Машина металева, кабіна червона, бочка біла. У машини гумові колеса, є бочка. Вона перевозить молоко. Діти, а тепер оберіть собі вид транспорту та розкажіть про нього самостійно. Ви можете вибрати будь-який транспорт і розповісти про нього. А зараз пограємо в гру «Транспорт». Відтворіть звуки зображеного транспорту. Авто бі, паровоз у, літак р, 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 трамвай дзінь, дзінь. Ви сьогодні, дітки, добре попрацювали, дізналися багато нового. До побачення, до нової зустрічі!